А знаєте, що я думаю? Що коли ми готуємо санки влітку, то обов'язково взимку все буде добре. Ми підготуємося, проживемо цю зиму і нема чого впадати в вічі. Якщо ти підготовлений, знаєш, що чекати, все буде добре. З мобільним зв'язком те саме відбувається в нашій країні, адже за час війни понад 3,5 тисячі саме стільки станцій мобільного зв'язку було пошкоджено за час повномасштабної війни. І це серйозно. Ми всі чудово знаємо, як на окупованих територіях орки заходять, вони відразу відрубають мобільний зв'язок, вони відрубають інтернет, наші мобільні служби пробують їх налагодити, станції зруйновані, їх налагоджують, і все це постійно відбувається в надскладних умовах. Третину з пошкоджених конструкцій вже вдалося відремонтувати, відновити зв'язок на деокупованих територіях, решта поки що є недоступною для ремонтних робіт. Тож як вплинула повномасштабна війна на якість послуг мобільного зв'язку, як відновлюють пошкоджені мережі на тимчасово окупованих територіях, сьогодні ми поговоримо з нашим гостем, керівник з розвитку мобільного зв'язку Міністерства цифрової політики України Стас Прибитько, який сьогодні у нас в студію.
Запрошуємо в нашу студію.
Вітаємо вас,
Стасе, доброго
Доброго ранку.
Станіслав.
ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку.
Важливе питання дійсно. Нема зв'язку, у людей вже починається і паніка, що робити.
Вітаємо вас. Це зрозуміло.
Ну, то ми в такі часи живемо, що без мобільного нікуди. Як зараз в умовах війни у нас ситуація з мобільним зв'язком в Україні, де, як то кажуть, дуже такі проблемні місця і міста, а де настільки стабільно оператор працює?
Так, дійсно, з початку війни в нас зв'язок погіршився. Це відбулося за рахунок того, що коли окупанти заходять на територію, одне з найперших, що вони роблять, це намагаються вимкнути мобільний зв'язок українських операторів для того, щоб від'єднати
Угу.
Завести свій.
мешканців від своїх родичів, від близьких, не дати їм змогу читати новини і підключати свої там сепаратистські якісь мобільних операторів.
Угу.
Тому наше завдання зараз з мобільними операторами спільними зусиллями робити максимально спроб для того, щоб відновлювати мобільний зв'язок не тільки на деокупованих територіях, але й навіть там, де ми поки що не контролюємо території.
3,5 тисячі зруйнованих станцій. Це багато. Як відбувається відновлення? Люди ризикують своїм життям. Заходять, чи вони заходять тільки тоді, коли вже повністю пройшла деокупація, вони розуміють, що їм нічого не загрожує, вони відновлюють зв'язок. Як це відбувається фізично?
Це відбувається трошки за допомогою магії, я б сказав, тих співробітників, які працюють в галузі телекомунікацій.
Угу.
По-перше, якщо стосується тимчасово окупованих територіях, там є співробітники компанії, які, незважаючи на небезпеку для себе, продовжують працювати, виконують свою роботу.
Виконують свої службові обов'язки. Угу.
Головна мета – максимально відновити зв'язок навіть там, де начебто залишилось лише пару базових станцій на весь населений пункт. Вони йдуть, там, беруть на складі обладнання, яке ще залишилось в них, ремонтують вежі, роблять максимально, що вони можуть.
Угу.
При цьому іноді вимикають від електроживлення навіть цілі райони в населених пунктах, які окуповані.
Ми ось бачимо, як це робиться.
Пані Людмило, як ви вважаєте, чи здаються навіть при цьому телекомунікаційні співробітники?
Ну, судячи від того, що навіть якщо йде мова про Херсон, там час від часу там зникають, вимикають окупанти, потім знову з'являються, то, напевне ж, проводять свою роботу.
І з'являється. Так само і в Бердянську.
Вони дійсно не здаються. Бувало не один раз, коли необхідно було йти на дахи будинків до веж, які ще фізично не зруйновані, брати генератор, під'єднувати його, коли немає електроживлення, і протягом кількох годин, хоча б протягом дня, щоб був мобільний зв'язок мешканців навколишніх будинків, вони додають паливо, щоденно приходять туди з однією метою, щоб мешканцям
Угу. Угу.
І відповідно, Стасе, зазначимо, що це герої, тому що вони, попри те, що наражають себе на небезпеку відтак, але забезпечують людей місцевим
надати можливість контактувати.
От мене завжди цікавило, яка найбільша проблема в тому, щоб відновити, налагодити той мобільний зв'язок на окупованих територіях, коли він зникає?
зв'язком. Це круто.
Що стосується от саме окупованих територій, то немає обладнання, немає електроживлення, тому використовуються генератори замість них, але постійно треба їх підживлення паливом, і не завжди є змога просто працювати внаслідок артилерійських обстрілів.
Угу. Угу. Угу.
Що стосується контрольованих територій, то навіть коли ремонтна бригада виїжджає ремонтувати оптичні кабелі, які пошкоджені, але повинні від'їжджати так декілька разів, оскільки відбуваються артилерійські обстріли.
Ну так.
Угу.
Тому навіть Збройні сили допомагають цим хлопцям, вони
Угу.
Угу.
надають їм можливість відносно безпечно дістатись до місця ремонту, надають їм бронежилети, каски і допомагають їм навіть з тим.
Угу.
Тому я впевнений, що можна сказати, в нашій країні працюють дійсно телекомунікаційні спеціалісти-герої і в мобільних операторів, і в фіксованих компаніях, які, незважаючи на власну небезпеку, працюють для того, щоб ми могли зв'язатися зі своїми рідними та сконтактувати будь-яку годину.
Так. От здавалося, да, скільки таких сфер життя, буття українців, вони не знали про це, а от тепер ми знаємо, що от непомітно, да, вони ж себе не вип'ячуть, от ми зробили зв'язок.
Угу.
Вони просто
Саме так.
Вони тихо, спокійно пішли, свою роботу зробили.
тихо роблять свою роботу. Справжні герої.
Героїчно.
Да, їми можна пишатися.
Це правда.
Це наш справжній телекомунікаційний фронт, який
Так, а тут
Так.
працює в тишині, але для людей.
і це дуже важливо, так. Надзвичайно важливо, тому що інформацію треба звідкись черпати. Це теж наша зброя. Отже, з 26 лютого вже працює у нас Starlink. Так, і за допомогою Starlink, так, цього супутникового інтернету, так само це використовують для того, щоб налагодити мобільний зв'язок. Яким чином це як можна через...
Співпрацює все це разом.
Тобто, як це працює?
Ще навіть до початку війни Михайло Федоров, наш міністр цифрової трансформації, запропонував Starlink прийти до України якомога швидше, щоб розгортати свої послуги.
Угу.
І якраз це було дуже влучно, оскільки вони вже готувалися до заходу в Україну і швидко змогли відреагувати, надіслати Старлінки з перші дні початку військових дій.
Угу.
Це обладнання використовується для мобільних базових станцій, коли оптичні мережі пошкоджені, немає можливості запустити антени, щоб вони функціонували, і використовується замість кабелів супутниковий зв'язок за допомогою Starlink.
Все йде через супутник. Ви так само їх обслуговуєте, чи в них є свої структури, які обслуговують?
Starlink працює власними силами. Головна мета його встановити, і дуже швидко він запускається за допомогою додатку мобільного. Це займає декілька хвилин. Після цього сигнал переходить через наземні базові станції в інших країнах, і в нас з'являється зв'язок. Там часто це використовується на пересувних базових станціях, там, де взагалі знищене все обладнання, і там Starlink є дуже в нагоді. Так, наприклад, в Київській області, в Бучі, Гостомелі, в Ірпіні перші тижні мобільні оператори використовували в певних місцях якраз Starlink, щоб якомога швидше надати мешканцям зв'язок, коли вони почали повертатися.
Біля 6 мільйонів офіційна інформація виїхала українців за кордон, хоча вже є інформація, 1,5 мільйони повернулося і повертаються. Як впливає зв'язок мобільний українських операторів, у всіх же сім-карти українські, у більшості? Чи відлагоджена система роумінгу, яка оплата цього роумінгу? Чи такий, як був до війни, чи є якісь знижки, і люди можуть користуватися і витрачати на це менше коштів?
Українці продовжують використовувати свої українські сім-картки, навіть знаходячись за кордоном, оскільки українські оператори Kyivstar, Vodafone, lifecell підписали договір з європейськими там більше 30 компаній, які надають мобільні послуги для того, щоб максимально знизити вартість для українців послуг. І тому зараз стільки, скільки ви платили за зв'язок в Україні, стільки вони платять і знаходячись за кордоном.
Тобто, як нібито не в роумінгу.
Так, роумінг є вдома. Це питання, це тимчасовий договір, який був підписаний. Ми зараз з регулятором в сфері електронних комунікацій намагаємось продовжити як мінімум до кінця військового стану, щоб людей ціни не збільшувались. Але при цьому мені друзі, які знаходяться там в Німеччині, в Британії, телефонують, кажуть, що якість в Україні значно вища, оскільки коли вони знаходяться в центрі, все добре, виходять, намагаються, ну, там, на іншу якусь вулицю, намагаються зробити відеодзвінок з
Особливо вуличний інтернет, там жахливий. Угу.
Угу.
своїми друзями в Києві, наприклад, і не завжди можуть, оскільки якість, ну, не завжди ефективна.
Треба десь до Wi-Fi підключатись, інакше нема зв'язку. Угу.
Да, а при цьому ми зараз вже можемо їздити міжнародними автошляхами, дивитись відео, як пес-патрон допомагає знешкоджувати міни, і в нас при цьому розуміння, що ми трохи випереджуємо в технологіях <laughs> європейські країни.
Інноваційна держава, так, і найшвидкісніший інтернет. Оце стосовно...
5G, от коротко скажіть, може чекає, Україна чекає, попри те, що війна і так далі, 5G буде в Україні?
Чекали.
І коротко скажіть, що це таке, як це змінить життя українців?
В липні мало бути вже.
Ми дійсно планували ще кілька років тому запустити в цьому році технологію 5G, але зараз всі пріоритети мобільних операторів наші для того, щоб відбудувати мережу, яка вже пошкоджена, але при цьому плани у нас залишаються, ми просто їх відтерміновуємо до того, що ми дійшли до розуміння, що 5G не розповсюджує коронавірус, тому можна впевнено його запускати і наздоганяти країни, там вже він вже є доступним кілька років.
Угу. Угу. Але зрозуміло, що зараз в умовах війни важко говорити про якісь дати, але тим не менш, наскільки він відтерміновується? Коли нам чекати 5G?
Ми очікуємо, що за найближчий рік, максимум півтора, оператори зможуть відбудувати свою пошкоджену мережу.
Угу.
Після цього вже буде доречно спілкуватись щодо продажу частот під цю технологію і запуск її найближчим часом.
Ця технологія в яких моментах може бути впроваджена, ну, в житті українців?
Вона найбільш Да, вона надасть швидкість, наприклад, коли на стадіонах та на концертах багато дуже людей користуються
Що вона спростить?
Скупчення людей.
інтернетом, да, і швидкість зараз впадає до мінімальної. Ця технологія допоможе обійти ці проблеми. При цьому можемо запускати інтернет речей. Дуже багато датчиків можуть бути використовані на одному просторі без зменшення швидкості. І навіть дистанційні операції можна робити з одного міста в іншому за допомогою цієї технології.
Не кажучи вже про звичайне підключення до інтернету просто на вулиці, тому що ми всі пам'ятаємо, коли стало LTE, коли з'явилося, і ми розуміємо, наскільки це швидко.
Угу.
З 5G це вже буде все. Дякуємо вам. Керівник з розвитку мобільного зв'язку Міністерства цифрової політики України Станіслав Прибитько був у нас в гостях. Дякуємо, Станіславе.